Добрий день. Зараз коротеньке таке відео зніму також для розсилки, щоб по 10 разів не повідомляти одне й те саме. Процедура купівлі і передачі авто на ЗСУ з Великобританії, Шотландії, там, де я їх шукаю, така. Автомобіль, звісно, оглядається, автомобіль придбався. От, переганяється в локацію, де його можна поставити. Це біля мого будинку, біля будинку моїх товаришів. Слідуючий етап — це пошуки волонтерів, які переганяють автівку безпосередньо туди, куди вам потрібно. Зазвичай ми відганяємо це Черкаси, Львів і Київ. Тобто це постійні люди, з якими я працюю, зазвичай автівки йдуть туди. От. Іноді буває таке, що волонтер знаходиться, який не може заїхати в Україну з зрозумілих причин, і тому машина доїжджає до Перемишля або до Кракова, і я вже шукаю в Україні це дівчат переважно, або тих, хто може виїхати забрати цю автівку, і вони вже переганяють туди, куди вам потрібно. Процедура слідуюча. Машина, автівка, як я говорив, вже купляється, переганяється. Чекаю я волонтерів. Тобто в мене є постійні мої знайомі, з якими я постійно працюю. Волонтери цю роботу роблять безкоштовно. Вони не беруть гроші за послуги. Єдине, що вони беруть, це, звісно ж, паливо, паром, готель, проживання, бензин, от, і таке подібне. А також єдине, що вони роблять, це вони просто там купляють тут якісь речі, або, можливо, там щось десь отримали, і вони просто ці речі перевозять в Україну. Тобто користуються транспортним засобом, щоб щось собі привезти. Я думаю, на це можна закрити очі, і тут нічого такого нема. От, процедура загону машини в Україну. Машина в Україну заїжджає обов'язково на благодійну організацію або на військову частину. Машини, що пригнати в якості євробляхи, я таким не займаюся. Займаюся тільки сугубо автівками, які будуть використовуватись безпосередньо військовими. Тому що я не буду за, як то кажуть, свій власний кошт і за свій власний час шукати вам автівку, а ця автівка буде використовуватися в якихось там власних цілях. Тим паче, я не знаю, як на сьогоднішній день автівку з правим кермом, це тобто Великобританія, загнати в якості євробляхи до України. Тому ті люди, які хочуть замовити або які замовляють автівку, вони повинні мати певний пакет документів. Тобто документів на фірму, на організацію, благодійну контору або військову частину, на яку ця автівка заженеться. Я зазвичай заганяю автівки на благодійні контори. Ці машини заїжджають в Україну, Вони їдуть у МРЕО, вони стають на облік. Цей облік є тимчасовим, тобто видадуть техпаспорт, дадуть звичайні номера на автівку. Ця машина буде оформлена на ту організацію, на яку вона була загнана. Але дія цих номерів техпаспорта діє на період військового стану. От. І, мабуть, після закінчення військового стану ще 3 місяці вони будуть діяти. Потім ці автівки, ще точно нема такої інформації, куди вони будуть діватися, але я думаю, вони будуть залишатися закріплені і дадуть їх дозвіл оформити на тих людей, які їх отримали. Ну, це невідомо, це просто мої такі припущення. От. Після того, як машина стає на облік, офіційний облік на відповідну організацію, от, ця машина передається по акту прийому передачу конкретно на якесь обличчя. Тобто передають конкретно якусь особу. Це військовий, це волонтер, це вже на розсуд і згідно діючих норм і законів буде процедура відбуватися. Іноді ці автівки заганяються в Україну. Також декларація заповняється на митниці на якусь військову частину або благодійну організацію, і ці автівки дуже часто передаються без оформлення в МРЕО. Ну і бажано зробити все офіційно. То вже інше питання, яким я не займаюся. От така процедура відбувається. Тут машина виїжджає з Великобританії з технічним паспортом, нашою мовою, але цей технічний паспорт тут називається форма В5, місцеві називають його logbook. Це такий папірець з двох частин складається, красно, різнокольоровий, от, де вказані повністю всі технічні характеристики транспортного засобу, тобто VIN-код, його вага, об'єм двигуна і так далі, тому подібне. Все те саме, що можна побачити в інших техпаспортах. І це єдиний документ, з яким машина їде в Україну. В Україні вже вона буде з іншим пакетом документів, з тим же самим техпаспортом і з відповідними документами на митниці. От. От така процедура придбання автівки. Процедура переведення коштів. Кошти скидаються на звичайні карточки, наші українські. От, іноді доводиться просити, що коли ці гроші закидають на карточку, в призначенні вказувати, що це благодійна допомога, це збір коштів на авто, тобто вказати, звідки ці гроші взялися, щоб потім тому, кому ці гроші впадуть, в нього не було проблеми з українськими банками, да, пояснити Звідки ці кошти взялися. Потім тут ми шукаємо українців, от, яким потрібна готівка на карточки, тобто кошти українські, їм потрібно на карточку перекинути гроші, але в них є готівка на руках у вигляді фунтів. Ми їм перекидаємо, і воно, це процедура також не досить швидка, доводиться чекати, іноді там 500 фунтів купив, іноді там 1000 фунтів купив, назбирав цю суму, відзвітував, от, поторгувався, за скільки ти їх купив, і тоді вже після цього їдуть купляти автівку. От, іноді виходить зробити таким чином, що купити цю готівку в Україні. От, ви знаєте, що є у нас можливості, да? Потім ця готівка передається кимось з українців, які їдуть в цю сторону Великобританії. От, вони привозять її фізично і передають. І так було б, напевне, на мій погляд, набагато краще, тому що дуже багато питань закривається. Слідуюче, що машина тут купляється, і в такому вигляді, яка вона куплена, вона в такому вигляді їде в Україну. Тобто вона не мита, не нализана, не замінені всі технічні жидкості, масла, фільтра і так далі. Тому що обслуговувати тут автівку, обслуговувати там — це зовсім два різних питання і зовсім дві різні цінові категорії. Якщо люди будуть обслуговувати автівку Великобританії на доходи українські, то це дорого. Якщо обслуговувати автівку Великобританії на доходи Великобританії, то це нормально. От, тому машина доїжджає в Україну і там вже проходять всі регламентні роботи. І знову хочу ж додати, де тільки я можу сказати, кажу і в цьому відео, що запам'ятайте, автівка — це не нова. Гарантії на неї нема ні від продавця, ні від волонтера, який її переганяє, ні тим паче від водія. Тому, якщо автівка приїхала в Україну і в неї щось відвалилось, щось зіпсувалося, щось зламалося, не дай Боже, і через короткий час там вийшов з ладу двигун або ще щось, то не треба в цьому когось винуватити. В цій ситуації, я вважаю, винних немає. Це чисто фактор такий, що машина не може приїхати довго і надійно. От, тому просто візьміть це до уваги, і зазвичай всі автівки доїжджають, слава Богу, добре. Відсотків 90 приїжджають, з них проблем немає ні з двигунами, ні з ходовою частиною. Іноді трапляються якісь там дрібні проблеми, лампочка несправна, там десь ще щось відсутнє, там колодки зносилися по дорозі, почали шкребти. От, якийсь там чек засвітився, ще якась там лампочка АБС засвітилася, але машина може їхати, вона може доїхати до України без проблем і в Україні вже відремонтовується. Тому велике прохання не... Ви зрозуміли. От, тому що є досвід. Ще що хотів додати, Розуміння волонтера, всі чеки, волонтери, ті, що женуть машини, вони намагаються всі чеки на заправки брати. Чеки будуть у вигляді фунти, заправка у вигляді євро і так далі. Де він буде заправлятися по Європі, такий чек і буде з такою цифрою, з такою валютою. Заправку він робить, звісно, з української карточки заправляється на заправці, але чек видає так, як потрібно. Ці всі чеки збираються, віддаються, щоб розуміли ви, куди ці гроші були потрачені. Також тут, щоб зрозуміти, за скільки був куплений позашляховик, яку ціну. Тому що дуже наші українці люблять сказати, десь ви там щось заробляєте і все інше. Коли тут автівка купляється, намагаємося взяти розписку їхню місцеву, що я такий-то, такий-то продав таку автівку за таку суму. Не всі, буває, цю розписку хочуть давати, тому що для них це не завжди нормально. Тому машини знаходяться в більшості на маркетплейсі в Фейсбуці. Там вказана начальна вартість автівки. Робиться скріншот цієї обяви, тому що ссылка в нас зникає пізніше. Потім починаємо переписуватися з продавцем. Продавець вказує свою мінімальну ціну, тобто питається what minimum price, тобто яка мінімальна ціна. От він там пише, ціна була там 3000 фунтів, він там пише, що готовий віддати за 2500. От. Оцю всю переписку також робиться скріншот і відправляється на тому, кому воно потрібно для звітності, щоб було зрозуміло, куди що потрачено. От, ото все, що хотів поки що сказати. Будуть інші питання, я їх буду також озвучувати, записувати відео, щоб було зрозуміло, як все воно відбувається. Ще по поводу переоформлення автівки у Великобританії. Зазвичай, якщо купляють автівку тут, то продавець може в онлайн режимі або є, відривається від технічного паспорта там корішок, заповняються дані нового власника, його адреса і отримується новий logbook, новий техпаспорт. Він приходить на пошту фізично в конверті на нового власника. Тут така процедура. Зазвичай ми намагаємося придбати автівку таким чином, щоб її не переоформляти. Воно ні на що не впливає, ні на реєстрацію в Україні, ні на її подальша облік, і ні на пересування Європою, ні на що не впливає. Воно впливає тільки на одне. Якщо я буду переоформляти кожну автівку на себе, у місцевої влади можуть виникнути деякі питання. Плюс до цього всього будуть приходити листи на пошту, що на вашу автівку не сплачений дорожній налог, це Road Tax. Можуть бути питання, чому у вас автівка є, немає insurance а, це страховки, але зазвичай, по моєму досвіду, нікого вроді проблем не було. От, і я не впевнений і не знаю, як відреагує від місцева влада, якщо на мені буде висіти там 50 автівок. І навіть якщо я ці 50 автівок поставлю в SORN, SORN — це тоді, коли вказується, що машина стоїть і не рухається, і тоді не платиш дорожній налог. Але все рівно хто знає, як воно Як воно в подальшому повпливає на мене і на моїх друзів, якщо ми будемо кожну автівку переоформляти. Тому всі автівки намагаються купити по техпаспорту і передати їх так в Україну. Це вдається добре, і це такий нюанс, який більше потрібен нам, аніж тим, хто хоче автівку замовити. Тому всім гарного дня. Будуть питання, пишіть, дзвоніть, буду відповідати.